Оце тако сижу на порозі будинку. Майже в Бермудському трикутнику. <laughs> Що? Що будемо робити? Дощ зараз то починається, то скінчується. Ридюша. Ще! Ой, мама, скажи, будь здорова. Ридюша, пішли, я тебе трошки вичешу, пішли. З цим дощем. Карюху вичесала. Красуня мамина. Красота. А до дітей підемо? До дітей. До дітей підемо? Ну, пішли, пішли до дітей, пішли. Пішли, глянемо, що вони там верещать. Пішли. До дітей. Не тащи їм то бревно, ти тим бревном їх завалиш. До дітей, да, отак. Веде моя манюня мене до дітей. Ну, пішли до дітей. Що, Камаруся, до дітей всі йдуть, да? Бляха, ще треба огірки закрити. Привіт! Фуліганьо! Привіт! Спекотно. Боже, розляпали води. Зараз сядуся. Не буду до вас заходити. Не люблю вас, понятно? Не люблю. Не люблю. Нікого не люблю. Не люблю вас. От обіз'яни. От обіз'яни. Ай, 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 ай. Не люблю. Лисенятко, дивіться, дивіться, яке гарне становиться. Е, з'являється, ну, такий в нього соболь, гарний окрас соболіний. Такий гарнющий, як і ця геля копія. От буде парубок. На виставки зайдеш бігом, гляньте, який він, на грудки там щось проявляється. Ну, покажись. Угу. Ав? Приб'єш же щас її ти. Оля, Оля, чекай, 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 носики, носики. Не люблю вас. Не люблю, все, не люблю. Не люблю, кажу. І даже не спорь. <laughs> От такі фулігани, от такі мамині фулігани. А такі лисеня гарне становиться. А? Бляха, як же я вас продавати буду, га? Як ви мені оце... Я тут уже кожну міточку знаю на ньому. Ти що мені? Що мені буде робити потім? А що це симулянт? Симулянт. Це наївся, гляньте, і він відпочиває. Доброго дня. Доброго дня. Скажи, ну тебе. Іди воно з ними там. Карюха, не видно. Симулянт. Фуліганьо. Охо, фулігани. Ав-ав. <laughs> Да-да-да. Гризи, гризи ту сітку, да, гризи, гризи. Не получиться нічого. Симулянт. Жарко, скажи, дуже жарко.
Гляньте, Геля копія, яка гарнюща. І лисеня дуже гарний, дуже гарний становиться. І отаке інтересне буде забарвлення. Дуже, коротше, екстер'єрні собаки, я вам скажу. На виставках перші місця будуть їхні. Мала! Тушканчик! Я вже майже придумала імена, але називати до актування не буду. Завтра буду телефонувати в клуб, щоб їх проактувати. Ав-ав! Оце бісеня! От бісеня! Ача! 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 Бісеня мале! Аря! Е! Що за вівчарки тут? Вовки! Симулянт такий. Слушай, наш ти прийшла в цю сторону? Ну ладно, я одійду. Ну, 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 да. Мама, кого мама погладила? Кого? Не люблю никого. Никого. Каже, брешеш. Що, Манюня? Манюня така пику вже наїла. Гарна. Така прикольна, я ж говорю, прикольні. Не знаю, я, я коргі не тримала ніколи, але вам скажу, от, ну, є чому навчатися, ще є чому навчатися. <laughs> Дрібні породи, я зрозуміла, що то не моє. Але, ну, цікаво, цікаво спостерігати, цікаво, цікаво дивитися, як вони змінюються. Тобто вони народжуються одні, а от кожного дня вони змінюються, змінюються і в гарну сторону. Знаєте, а є німецькі вівчарки, вони такі, вони до трьох місяців такі, ну, дуже гарні, а потім становляться як ті, ті каченята до півроку. А з півроку вже до року вони формуються гарні, а ці зовсім по-іншому формуються. Прикольні, прикольні, коротше. Що? Дві мамані. Тинсь? У кожного свої любимки. І тинсь. Ця мала вічно з комариком, от вічно. Та що ти лізеш їй на голову, кабан? Хто там б'ється? Оце ця мала оторва. Ця прикольна мала, ця чудна. Що геля копія, вона така, бачите, і хвостик в неї гарний. Ну, дуже екстер'єрні собаки будуть. Я вам кажу, що почала вичитувати, як вони формуються. Такі гарні. Улибаки. Мамини улибаки. Ну, звісно, ти вирішила піти на камеру покакать. Молодець. Показай, що в тебе е, е, нормальний стул, поняли? Ну, тільки не може сісти на одному місці, треба розганяти по всьому вольєру. Зараз приберу. Отак от. Мамані. Лисеня пішов ліг. Думаю, а, мамка відійшла, все. Бачите, красота. Оцей малий теж шибеник. Бешкетник, блін, просто.
Що, комарка? От тебе б туди пустити, да? Не можна. Воно, воно, воно. Да. Вівчарка. Ав, ав, ав. Красота. Що тут за битви? Що ти там її дресуєш? <laughs> У нас Карюша дама серйозна, вона терпляча, але дуже серйозна, я тобі скажу, можеш нарватися. Дітей то вона не трогає. А дам. Оно, оно, оно. Фуліган. Ей! Що це таке тут? Пофіг йому. <laughs> Що це за морда? Що, застряли зуби? Брешеш. Лисеня. Дуже гарні. Може, завтра, м, завтра, післязавтра вас вам зніму. Цитя, ну кажу. А ну кажу, що це? Засніму вам е, ну, е, роздільно їх усіх. Щоб побачили, бо так в вольєрі не видно. Я тут заходжу, вони дуже змінюються, вони дуже змінюються, вони дуже гарні. Дуже гарні такі. Вон лисеня, гляньте, яке, яке забарвлення гарне. Огонь. Ав, ав! Чудо. Ще получиш? Получиш. Мой, носяка, носяка, носяка. Ти мама, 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 ура, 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 ура. Да-да, да-да. Ев, ау, ау. <laughs> Що? Чудусики мамини. Чо, всі тут? Один симулянт лежить, гляньте. Він в образі. А на руки береш, що таке? Ай, ой, чекай, чекай. Що щипну за носа? Боляче ж мені. Еть. Апа! Ану, хто достане? Ану, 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 ану. Ану. О, що це мама робить? Що це мама робить? А? О? <laughs> Жопки.